Друзі, всім привіт! Я вас вітаю знову в Празі. Сьогодні я приїхала до Праги, тому що я йду на відкриття бару. Українці в Празі одні відкривають бар. Сьогодні мають відкриття, а також ще зайдемо на ярмарні торги на місті Міру подивитися. І от я вийшла з поїзда, йду по дорозі. Я не знала, що сьогодні в Чехії проходить демонстрація. Чехи вийшли до вулиць на демонстрацію проти біді, як вони називали. Але багато дуже транспарантів проти України, проти війни, проти, що вони нічого не мають проти Росії. То така деяка група чехів. Це не всі чехи, вийшли з прапорами таке. Тому що вони вважають, що у них настала криза через війну в Україні, через Україну і таке всяке. Коротше, вийшли одним словом ті, що ненавидять Україну. Українців і Україну в Чеській Республіці. Тут написано: моїм недругом не є Росія, ані Чина, ані Китай. Це не стосується усіх чехів, це стосується тих переважно таких, що стоять на урядах праці, що беруть від держави гроші, і вони ні чорта не роблять, переважно не працюють. І їм здається, що через Україну вони вже не будуть отримувати гроші. Отаке. Коротше, такі нахлєбники, паразити своєї держави, які живуть за рахунок працюючих. А тут вийшли люди, які за Україну і підтримують її чехи. Що? Такі люди, які ні хрена не розуміють в політиці, ні в чому. Отак вийшли. Пиздіти то, що не треба. Як нема сили вже.
Що собі отакі всякі. Отакі як оці всякі.
Já budu tady, já si
Та й таке, друзі. Серце болить, ясно, що болить. Що отака зброд такий. Воно собі думає, що то видумується, що то ще щось, що ніякої війни нема, що українці просто приїхали, просто їм допомагають, просто дають гроші. А мали б, вони рахують, що мали би їм давати. Вони вон валяються, п'ють, ведуть ціле життя спосіб, таке життя і так якби стоять на біржах. О. Але вони ціле життя стоять на біржах, їм дають квартири, вони тут все занедбають. Та й так, то переважно такі всі покидьки. Вони дезінформовані. Нормальні люди тут не йдуть. Так що більшість, я рада, що є нормальні чехи, які розуміють ситуацію, які нас підтримують. І це тішить. Фух, я задихалася, бо там сварилася. <laughs> Ідемо подивитися на місці миру.
Добрий.
Я не знаю, хто, чи українці, чи ще хто там живе. Ми зараз на ІП Павлова. Як почалася війна, то там допомога була. Ох, там збирали люди допомогу для наших біженців. Як почалася війна, так страшно то слово. Ніколи не думали, що будемо то слово повживати. Таке страшне. Но на місці міру завжди ходять люди фотографуватися. Тут розквітли магнолії, так гарно. Ой, які квіточки такі набиті, такі красиві. Щоб небо було голубе і така прям весна. Я бачу весну у цих квітках. На таку справжню.
На місці міру такі маленькі ярмарки. Може, ви пам'ятаєте, на Різдво я тут була. Так я ходжу на місці міру і на Старомарк. І на Різдво, і на Пасху подивитися. Така у мене традиція. Відколи я тут у Празі, кожен рік. В Чехії перед Великоднем на Святого Патріка починають продавати таке зелене пиво. Які гарні декорації. Віночки такі з сіном дуже пахнуть так. Такі природні. <clears throat> Дуже цікаво. Кузя. Наша символіка. Добрий день.
Добрий день.
Дуже гарно.
Это все украинские мастера.
Угу.
Собираем девочек, наших украиночек, продаем.
Дуже гарно. А де збираються?
А ось там є візиточка, моя студія Галина Лагіна.
Угу.
І майстер-класи проводимо, і там на інстаграм можете.
Так що, друзі, кому цікаво, хто в Празі, Інстаграм-сторінки, Фейсбук. А Фейсбук? Фейсбук.
Так, Галина Лагіна.
Угу. По бісеру, по рукоділію. Так що. Гарного дня, дякую.
Гарного вам дня.
Яка смакота. Бататова плацка. Не, не вас. Тортили такі.
У нас в Чехії хто вже святкує свята, так цей тиждень вербна неділя. Вербочки такі продають. На шуткову неділю такі баськи. Не знаю, в кожному регіоні, напевно, по-іншому називають дуб. Може, і в східному і нема такої традиції, не знаю. В східному регіоні, а в нас <laughs> котики, баськи називаються. А в Чехії називаються кочічки. Теж котики, кочічки. Дивіться, який вибір писаночок. Такі мені подобаються. Ось така новинка. Кожен рік щось нове, цікаве. Як ви вже знаєте, дістаю з того естетичне задоволення і заряджаюсь. Подивіться, які тут цікаві. В дитячу такі класні. Помласків скільки яскравих. Дупу бити. Дівчатам. Такі крашенки.